Доброго ранку моїм передплатникам україномовного каналу. Бачите, який ранок. Не дуже сонячний, не дуже теплий. вісім градусів тепла. двадцять четверте нуль четверте двадцять четверте. Погода року. Все зеленіє. Листя вже як влітку. Харків озеленився. Так, як пройшла ніч відразу у Харкові. Як завжди, не дуже. Вибухи. Це вже нервовий сміх. Пів першої, ну там тридцять п'ять. Щось таке прокинувся від вибухів. Воно, коли почув таке думки, погано засинати знов. Може часом, може більше, годину або більше. Ах, ладно. Що нам залишається? Тільки сподіватися, що в наступну ніч не прилетить. Ну, вчора і вдень вже з роботи їхав. Теж бахало. Якось воно, якось воно, вон яблуня цвіте, квітне. Квітень тому що вже закінчується. Пташки співають. Так ідеш на роботу, ніби ти все гаразд, все добре. Бузок цвіте. Але якось на душі якось не дуже. Ладно, що нам залишається? Тільки сподіватися, сподіватися на найкраще. Вітерець сьогодні. Не знаю, як буде чути мене. Я пташків буду чути. Ладно. Будемо сподіватися на найкраще. Всім щиро дякую за те, що дивитесь, лайкайте, підписуйтесь. Будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої люди. Пока.